Доброго ранку, наш ефір триває, і ми вже одразу переходимо до представлення нашого ранкового гостя. Антоніна, вибач, я
До нас в гості сьогодні завітав Віктор Петров, це сімейний лікар. І зустрілись ми сьогодні зранку тут не просто так, адже вчора, 14 листопада, відзначали Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чому боротьби? От завжди якось по-різному. То Всесвітній там день СНІДу, а чому саме боротьби? З діабетом потрібно боротися?
Так. <laughs> З любими хворобами потрібно боротися. Ви знаєте, цей день має свій значок. На жаль, я його не мав, я шукав, шукав наклейку цю. Він такий округлий, блакитне таке коло, яке всередині біле. Тобто, якщо ви такий значок побачите десь на майці в когось в цей день або в цей тиждень, то ви будете знати, що ця людина або хвора на діабет, або долучилася до боротьби з діабетом. Ну, боротьба – це таке дуже грубе слово, так, яке воно вимагає якоїсь агресії, а насправді воно просто вимагає активності, тому що цього тижня, цілий тиждень у поліклініці Ужгородській міській будуть проводити тестування на рівень цукру безкоштовно. Всі, хто хоче, можуть це зробити, і це дуже класно, мені здається.
Це обов'язково потрібно наче серце робити, наскільки я знаю.
Ну так, бажано наче серце так робити, однак навіть після їжі рівень глюкози, якщо він вище 11, то це теж вже є підставою для хвилювань. Однак, що таке діабет взагалі? Діабет це є захворювання, яке має частково генетичну природу і пов'язано з порушенням обміном речовин. В першу чергу це порушеним обміном вуглеводів. Діабет є двох типів. Є першого типу і другого типу. <clears throat> Вважається, що перший тип він характерний більше для молодих осіб, а другий тип більш для старих осіб, для старшого віку. Тобто, ну, скажімо так, після 40 років. <laughs> Це не старший вік, але це вже зрілий вік, можна сказати.
Зрілий, так.
І те, що дуже важливо пам'ятати, що якщо людина дуже худенька, то і молода, то швидше за все вона буде мати <laughs> діабет першого типу. Якщо це гладка людина або з надлишковою масою тіла, то швидше за все діабет другого типу. Щоб довго не розповідати такі дефініції, теоретичні питання, дуже би хотілося практичні аспекти сказати.
Високі матерії.
Діабетом неможливо захворіти, якщо займатися своїм здоров'ям. Діабетом можуть захворіти майже 1% людей, які мають генетично закладену цю хворобу, і експресія генів може бути стимульована будь-яким фактором. Однак у більшості випадків діабетом хворіють у двох категоріях країн. Найбільше воно поширено, це захворювання поширено в Сполучених Штатах, в Китаї, в Індії, а також у деяких бідних країнах. Щодо діабету, мушу сказати, що коли люди Харчуються надлишково, мають енергетичний баланс позитивний, тобто їдять більше, ніж їм потрібно, ніж вони витрачають. Перший момент. Другий момент, коли ця їжа є дешевою. Ну, наприклад, ви знаєте, що бідні люди, вони вибирають харчові продукти, які мають високу енергетичну цінність, наприклад, макарони. Да? І неякісні макарони, не ті, які ми називаємо пастою, равіолі там, чи ще чимось, а це є неякісні макарони, неякісні продукти з високим вмістом крохмалю та високим глікемічним індексом. Ну, оце коротко, якщо фізичне навантаження недостатнє, якщо людина багато їсть, якщо людина гладше, рано чи пізно буде діабет. І першими критеріями, на які варто звернути увагу, це якщо вага людини зростає дуже швидко, якщо виникає нестримна спрага, хочеться пити, хочеться їсти постійно. Якщо виникає певні порушення зору, якесь затуманення зору, коли дивишся на цей прекрасний букет, а він не є чітким, а раніше цього не було. Причому це дуже різко може статися, от в один день, в один щелчок. Дуже важливим симптомом також є різні шкірні свербежі і шкірні захворювання, які важко піддаються лікуванню. Якщо таке є, то варто звернутися до лікаря і протестуватися. І останній симптом, який не є специфічним, це може бути якась переміжна кульгавість або такі якісь парестезії. Це означає, що якась незрозуміла чутливість виникає в різних ділянках тіла. Ну, це якщо коротко. Якщо продовжувати, звісно, що там набагато більше різних симптомів, про які лікарі-ендокринологи люблять говорити. Однак знати найпростіші речі дуже рекомендую.
Віктор, якщо говорити в числах, у відсотках, яка ситуація в Україні на сьогодні?
Угу. Ну, в Україні, за тими даними, які постійно оновлюються, дивіться, у нас зростання кількості захворівших з 2005 по 2010 рік відбулося майже вдвічі, уявіть собі. Тобто це пов'язано з тим, що почали виявляти дуже швидко, почали краще діагностувати. Не тому, що їх стало насправді більше. Багато людей тривалий час не звертаються. Однак наразі в Україні вже понад 1,5 мільйони пацієнтів з цукровим діабетом. 1,5 мільйона, уявіть собі. А в Закарпатській області реєструється десь біля тисячі підозр на цукровий діабет з різними симптомами. Я вам розказував, що є першого і другого типу. От якщо людина має рівень цукру вище 6, Якщо має рівень цукру після навантаження глюкози або коли вона щось поїла за 2 години більше 11, це вже є підставою для діагнозу або для підозри на цукровий діабет. Ну, ще два симптоми скажу, які можна після відвідування лікаря самому для себе знати. Якщо в сечі є ацетон або глюкоза, це теж є підставою для того, щоб запідозрити діабет. Ну і специфічний маркер – це глікозильований гемоглобін, але це слово ніхто не виговорить, тому ми його навіть не будемо говорити.
А мене цікавить різниця між інсулінозалежними та інсулінонезалежними діабетиками.
<clears throat> Дуже проста різниця. Це те, що я казав, перший тип і другий тип. Перший тип діабету, він вимагає постійної ін'єкції інсуліну. Раніше, колись давно, це вимагало погодинного прийому. Уявіть собі, що треба було ставити собі нагадування, а це могло бути без смартфона, і потрібно було просто слідкувати банально за годинником і робити ці ін'єкції в живіт чи в стегно, і це медсестру ти не будеш викликати так часто. Однак ця ера закінчилася, і наразі є пролонговані інсуліни, коли можна зробити маленьку ін'єкцію один раз на добу. І ще краще, можна імплантувати собі помпу, тобто таку маленьку тоненьку голочку приклеїти спеціальним пластирем, і вона буде сама розраховувати, скільки потрібно інсуліну, коли і так далі. І є люди, які ходять, я бачив, на Пилипи гуляти, уявіть собі, по Боржавському хребту, а вони мають інсулінові помпи. Це дуже важливо для діток маленьких, які
Для яких це стрес кожного разу.
кожен раз ін'єкцію ти йому покажеш, він буде лякатися. А якщо це маленька помпочка, вона у виді гарних браслетиків таких є, і це все добре. Ну, це маленький позитив із тої хвороби, яка може бути. Однак другий тип діабету, те, що ти запитала, це захворювання, яке вимагає прийому просто таблеток і харчування правильно.
Віктора,
Я так розумію, що виникнення діабету, воно от напряму залежить від харчування. Тобто харчування...
Так, я би сказав так.
а от ми говоримо про ці два типи. Мені цікаво, перший може переходити у другий, чи вони не...
Ну, швидше другий може вперше переходити, тому що <clears throat> в якийсь момент, коли цих ліків, які таблеточки, які приймаються для пацієнта, стає недостатньо, а коли це стає? Коли він не враховує рекомендації лікаря, навантаження немає, фізичного активності людини немає, людина далі продовжує їсти все, що хоче, не контролюючи своє харчування, і врешті-решт це призведе до того, що таблеток не вистачить і потрібно буде вже проводити інсулін. Хоча є щасливі випадки, коли так звані модіс діабети, це коли він такий поєднаний, коли можна повністю залишитися без лікування.
І такі схеми дуже популярні в Сполучених Штатах. Там є навіть консультанти по цьому питанню, як рухатися, як їсти і так далі. Але це все, знаєте, американський стиль профілактики, він дуже простий. Наприклад, мої пацієнти питають мене: доктор, як їсти? Я кажу, мені треба купити вагу. Кажу, так, вам треба купити вагу, але перед тим у вас є дві долоні, давайте ми з вами поговоримо про ці ваші дві долоні. Скільки мені можна...
Знаю я ці долоні, скільки місяців, скільки з'їсти.
Так, скільки мені можна з'їсти овочів? Скажу, стільки, скільки у вас вийде в дві долоні. Навіть між пальцями, якщо огірок. Так, навіть між пальцями. От скільки ви візьмете в руки овочів, стільки ви можете з'їсти. Скільки ви можете з'їсти, наприклад, м'яса? От стільки, як одна долоня. Скільки можна жиру? Стільки, як палець. А м'ясо я можу взяти грудкою? Ні, не грудкою, товщина м'яса, як мізинець ваш. І це дуже цікаво їм, тому що коли ти дозволяєш руками міряти, то кухарка, вона буде себе більш так вільно почувати, коли вона готує їжу.
І запам'ятовується.
Однак, все одно, такі ягоди, наприклад, як малина, солодкі ягоди, черешні, вони йдуть обмежено. Я розказую, вам можна 10 черешень на день з'їсти. Так, все, більше нічого. Вам можна пів банана з'їсти, вам можна пів апельсини з'їсти в день, можна з'їсти один мандарин, можна з'їсти одну дольку помелу, чули таку, так, бо дуже популярно, так.
Навіть коштувало.
І от такі от обмеження, вони дуже такі математичні. І ще дуже така цікава річ, бо хочеться багато встигнути розповісти про діабет, тому що хочеться, щоб ці люди не відчували жодної обмеженості щодо цього діагнозу, тому що діагноз виставляється на все життя і потрібно з цим рахуватися.
Дискомфорту.
Тоді я гарантую, що пацієнт каже, ви хочете жити повноцінно все життя? Хочу. Тоді кажу, слухайте мене. І мова йде про хлібні одиниці, особливо молодим людям, які захворіли на діабет, наприклад, в 20 років, в 25, потрібно знати, як рахувати хлібні одиниці. Хлібні одиниці – це 12 грам цукру. Хлібні одиниці – це є 25 грам хліба. Розумієте? Це є така одиничка, якою живуть діабетики, якою вони рахують собі їжу. Вони повинні враховувати всі продукти, які споживають, вівсяну кашу, яка це каша, різні макаронні вироби, там, де багато цукру, багато крохмалю, вони повинні це робити у хлібних одиницях, вони повинні навчитися це рахувати. Тому ті, хто не знають, обов'язково відкрийте Google і подивіться, як рахуються ці хлібні одиниці, тому що це потрібно не лікарям, це потрібно не медичним працівникам, це потрібно тій людині, в якої хоча б раз було підвищення цукру, яке свідчить про те, що в неї може розвинутися діабет.
От, Віктор, ми вже згадували про профілактику діабету в Америці. Повернемось на Закарпаття. Як ви оцінюєте взагалі рівень підкутості інформаційної щодо цієї хвороби?
Я думаю, що вона недостатня, як мінімум. І взагалі, якщо чесно, то медична культура в Закарпатті дуже низька. Тому ми зустрічаємося часто, хочеться, щоб вона підвищувалася. В першу чергу, воно сприймається, ніби воно десь далеко, воно мене не стосується. Насправді, кожен, хто відповідальний, повинен взяти стрічку вдома, сантиметрову. І якщо це чоловік, і в нього більше 104 сантиметрів талія, то він в групі ризику. Перепрошую, через декілька років, якщо не буде ніякого прийняти мір до цього, то людина має ризик захворіти метаболічним синдромом, а далі вже діабетом. Якщо це жінка, і вона має більше 98 сантиметрів талію, вона теж повинна задуматися, що це є як мінімум надлишок, і це як мінімум ризик метаболічного синдрому. Наступним кроком буде діабет. Це важко поміряти талію, це зовсім не важко. Однак деякі можуть сказати, що я дуже так лякаю людей. Ні, ми можемо просто вчасно вийняти всі свої смартфони і включити програму здоров'я і подивитися, а скільки, власне, кроків я роблю на день. Якщо це менше 7 тисяч, а на що ви до доктора йдете?
Маршрутки, <laughs> маршрутки.
Так. І знаєте, саме цікаве питання. Лікарю, скажіть, будь ласка, чи можна мені обійтися без препаратів? Звісно, можна. Для Закарпаття це перше питання. Чи можна мені упити і чи можна мені обійтися без ліків? На рахунок щодо того, чи можна випити діабетику або людині, в якої порушена толерантність до вуглеводів, це не більше 40-80 етанольного еквіваленту, тобто це мається на увазі напій міцний. І друге питання – це не більше 150 мл сухого вина. Для Закарпаття вино це, розумієте, це таке святе, що треба знати.
Вино це
Діабетику можна випити, але є одна дуже страшна річ, яка може чатувати на діабетика, якщо він вип'є. Розумієте, симптоми, коли падає рівень цукру, наприклад, чи передозування препарату, чи так сталося, що людина виснажена, чи якийсь стрес, у діабетика рівень цукру буде швидко падати. І він буде виглядати як п'яна людина, хоча він нічого не пив. І це можна сплутати в такому разі. Я завжди кажу, ви повинні бути свідомі того, що якщо ви хоча б трошки вип'єте, а у вас впаде рівень цукру по якійсь причині, ви впадете на вулиці, ви можете загинути із-за того, що той, хто до вас підійде, відчує запах алкоголю, хоча алкоголь ви не п'яні.
просто не...
Тобто це буде грати злий жарт із вами. Щодо оцього такого міфу щодо алкоголю, то я завжди кажу, що алкоголь – це теж цукор. І тому діабетику потрібно рахувати, що це є високовуглеводний продукт. І навчитися рахувати, скільки можна, скільки ні.
Про міфи ми продовжимо говорити, але після...
Після того, як переглянемо те, що ж знають наші містяни про діабет. Отож, дивимося.
Профілактики діабету я знаю: поменше вживати цукру, слідкувати за правильним харчуванням, вести здоровий спосіб життя і ще раз поменше цукру.
Здоровий спосіб життя, рухати, перше рух, по-друге, здорове харчування, звичайно, там роздільне харчування, здорове харчування, там не всі вуглеводні можна вживати.
Я знаю, що діабет – це є дуже така серйозна хвороба, і в мене друг хворіє, він інсуліном колиться, це майже невиліковна хвороба. Ну, профілактики я не знаю, які є профілактики, чесно скажу, не знаю.
Стреси – це є теж причина діабету, наскільки так. Потрібно берегти себе.
Здавати частіше аналізи, здебільшого використовувати і, наприклад, дивитися якісь деякі програми, які вас будуть інформувати про те, як це робити.
Ну, знаю, овочів, фруктів много їсти. Дехто налягає на всякі там тістечка, цукор, всякі солодкі речі. А от овочів, фруктів їж скільки завгодно, ніколи ніякої шкоди не буде, тільки вітамінчики і мінеральні всякі там речі, котрі організму дуже потрібні.
Больше кушать фруктов, пить много воды, особенно местной, вот этой вот закарпатской, там, минеральной водички.
Цукру поменше, заборона алкоголю, куріння, взагалі шкідливі звички повністю виключаються, поменше жареного, печеного, солі і тому подобному.
Напевно, їсти менше цукру.
Більше займатися спортом, щоб не поправлятися.
Слідкувати за собою, за своїм здоров'ям, напевно, робити якісь аналізи, тести.
Здоровое питание и здоровый образ жизни – это одна, я медик, я знаю, о чем я говорю. Это одно из профилактик диабета. И не переедать, самое главное.
Наскільки я знаю, можна пити буряковий сок. Він знижує цукор в крові. Також треба, скажімо так, обмежити вживання цукру в своєму раціоні.
Це здоровий спосіб життя, менше хвилюватися, більше радіти життю.
Раціональне харчування, здоровий спосіб життя <laughs> і посмішки на обличчі. Гарні, хороші емоції, чого зараз не вистачає людям.
Правильне харчування, по-перше, а потім обов'язково має бути спорт, фізичні навантаження, пити достатню кількість рідини. Ось, і в принципі, якщо вести правильний спосіб життя, слідкувати за своїм харчуванням, то він не підійде ні з якого боку діабет.
Якби ж то тільки посмішкою можна було виправити такий страшний недуг, як діабет. Але, на жаль, це не так, тому ми продовжуємо бесіду з нашим гостем.
Отже, правильне харчування і здоровий спосіб життя – ці два пункти прозвучали чи не найчастіше.
Найчастіше, так. І останній коментар, що він не підкрадеться з жодного боку, мене просто вразив. Тобто це абсолютна правда. Хотілося б просто правильне харчування наше розділити. Номер один.
Це те, наскільки воно енергетичне. Тобто ми повинні враховувати, що якщо у раціоні нашому переважає швидкі вуглеводи, це різні солодощі, різні солодкі напої і багато цукру, просто того, який легко засвоюється, то однозначно енергетичний баланс не буде повноцінним, він буде перевищувати норму дуже швидко, тому що декілька тістечок на день – це буде повна енергетична потреба для людини, яка працює, наприклад, вашою професією або моєю, коли ти думаєш багато і менше фізично працюєш, ну, не копаєш, наприклад, траншеї, так? То потреба там в межах 1500 кілокалорій, і цього можна досягнути, з'ївши 3 шматочки торта Ужгород, наприклад. Так? Однак варто відмітити, що якщо комбінувати швидкі вуглеводи, тобто я не кажу, що не можна цукор взагалі їсти, можна, але трошки. Якщо використовувати повільні вуглеводи, то це різні каші, різні такі речовинки, які містять багато волокон.
В тому то й проблема, <laughs> що трішки.
Вони не здатні перетравитися. Вони виконують роль більше об'ємного і виконують ніби такий віничок для кишківника. Тобто вони забирають все зайве і виводять.
Очищають, так?
Це дуже важливо. Ну і потрібно врахувати, що дорослій людині нашого віку необхідно використовувати мінімум 2-2,5 грами білка на кілограм маси тіла. Кожна людина повинна розрахувати собі цю білкову потребу і скажу відразу, одним м'ясом це не компенсуєш. Тобто не можна з'їсти стільки м'яса, скільки тобі рекомендують білка, тому що це буде такий об'єм, який фінансово буде недоступний пересічному громадянину.
Передозувати.
Тому білок повинен бути повноцінний як з тваринного походження, так і з рослинного походження. По-простому, якщо ваш добовий раціон має енергетичну калорійність, таку енергетичну ємність вдвічі, втричі більшу, ніж вам потрібно, ви будете гладшати. Тобто це буде приводити до зростання маси тіла. Якщо ви звернули увагу у <clears throat> коментарях, <clears throat> багато наших містян розказували, що потрібно багато рухатися. Це ключове питання. Тому що, якщо ти згрішив, ти багато з'їв чи з'їла, потрібно це все випрацювати тяжкою працею.
Угу. Копати траншеї, так?
Ну, копати траншеї не потрібно, однак потрібно однозначно дати собі трошки вище навантаження, ніж зазвичай.
Ні, не зазвичай. Угу.
Але враховуючи закон Франка Старлінга, це такий закон середніх навантажень, я завжди кажу, що найкращий спосіб – це систематичність. Якщо кожен день Ваша кількість кроків від 7 до 10 тисяч кроків. Тобто багато ходити. У нас такі гарні набережні. Вони гарні завжди, і зимою, влітку, восени дуже гарні. Це потрібно використовувати. Просто тим людям, які мають хоча б трошки зайвої ваги, почати це робити. Як кажуть американці, just do it. Це потрібно робити вже сьогодні. Потрібно вийти і гуляти. Завжди важко зробити перший крок. Однак це є шлях до того, щоб не було в нас ні цукрового діабету другого типу, який більш ризикований, ні цукрового діабету першого тим більше. Тобто такими маленькими кроками ми віддаляємося від цієї страшної хвороби.
Для мене важливе таке от питання ще, тому що знаю, що діабет першого типу, він вражає здебільшого дітей і підлітків.
Так.
Як варто себе вести батькам, щоб не підштовхувати свою дитину до діабету?
Ви знаєте, дуже цікаве питання, тому що діабет першого типу дуже часто є генетично детермінованим. Тобто він у ранньому віці проявляється, і підстав для того, щоб він проявився, об'єктивних може не бути. Тобто дитинка може бути не гладкою, це може бути як сніг на голову, просто інформація для батьків. Всі люди, у яких в родині бабуся, дідусь, брат, сестра, тато, мама мали ознаки діабету або був діагностований діабет, вони перебувають у зоні ризику по цій хворобі. Тобто з певного віку бажано проходити профілактичне обстеження. Профілактичне обстеження один раз на рік – це кров з пальчика на оцей от рівень цукру і сеча на рівень глюкози і ацетону. Чи це важко зробити? Зовсім не важко. Це робиться за 10 хвилин, і ви, зробивши це, будете спокійні, що все гаразд. Звісно, якщо врахувати ті симптоми, про які ми говорили, якщо ви таке помітили, то консультація лікаря є необхідною і негайною. От.
А скільки взагалі для дитини от норма солодощів в день? От скільки ти можеш їй дати так, щоб так, бути впевненим, що ти не дав забагато, але дав от стільки, скільки її організм на даний момент готовий переробити
Скільки вміститься в її рученятка?
Угу.
без шкоди для себе?
Я вам скажу так, я взагалі противник того, щоб давати солодощі дітям. Тобто солодощі можуть бути <laughs> солодощі можуть бути домашнього приготування.
О, поганий лікар.
Я завжди розповідаю батькам, які консультуються з маленькими дітками, що рекомендована домашня випічка, коли можна проконтролювати кількість цукру, який ми вкладаємо. Я це в склянках розказую, що якщо це, наприклад, ожина, якщо це значить, як буде суниця, так?
Суниця. Угу.
Суниця, якщо це наші яфини улюблені, то це ціла склянка 200 міліграмова, 200 грамова для того, щоб дитинка могла це поїсти. Бажано замінити глюкозу на фруктозу, наприклад. Це теж цукор, теж п'ятивалентний, але він менш небезпечний для нас. І якщо це, наприклад, солодкі ягоди, такі як малина, вони дуже солодкі. Якщо це банан, то все ж таки це один банан на день і це пів склянки малини з цим, щоб не було цього надлишку цукру. Щодо таких мармеладок і так далі, я завжди кажу, що може бути один такий skip day, коли ми можемо влаштовувати таке свято живота. Чому? Тому що коли ти гарно слідкуєш за своїм харчуванням, все одно хочеться чогось солоденького.
І потім по набережній ходити цілими днями після цього дня.
Да. <laughs> Так, і хочеться один день зробити такий розвантажуючий, завантажуючий, можна сказати. Тому я кажу, що ви себе не гвалтуйте себе емоційно і фізично. Ви можете влаштувати собі один день, коли ви можете їсти все, що хочете. Все, що хочете, але один день. Якщо ви були чемними 6 днів, зробіть собі одне свято, і в один день можна поїсти все, що хочеш. Тоді шкоди не буде. А це виправдовується так званим тижневим підрахунком калорій. Наприклад, якщо ми говоримо, що для людей інтелектуальної праці у нас 1500 кілокалорій на добу треба, то в тиждень ми можемо підрахувати, скільки це буде. І тому, якщо ми були чемними і в наш тижневий баланс не перевищує, або перевищує не більше, ніж на 1000, то все буде завжди круто і не буде ніяких ризиків для нас.
Отже, підводимо підсумки. Цукровий діабет – це не вирок.
Цукровий діабет – це не вирок.
І я знайшла, от цікаво, хотіла знайти, зацитувати. А хворі на діабет – це все одно, що хворіти на діабет – все одно, що вести машину на швидкісній дорозі. Треба просто знати правила дорожнього руху.
Абсолютно правильно.
<laughs> Ну, от ми дякуємо за ранковий візит. На такій ноті ми завершимо нашу розмову з нашим ранковим гостем.
Сподіваємося, ви були уважні і прослухали усі ті самі найважливіші пункти, яких варто дотримуватися, щоб ніколи не втрапити в халепу, яка називається діабет.
Віктор Петров, кандидат медичних наук, лікар в нашій студії. Ми продовжуємо і ще раз вам нагадуємо, пам'ятайте про діабет і про те, що він потребує до себе уваги. Залишайтесь з нами. Програма «Ранок на Тисі» продовжує ранковий ефір.